Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з моркви та сирокопченої ковбаси. Нам знадобиться чотириста грам моркви, вісімдесят-сто грам ковбаси, два плавлені сирка, два-три зубчики часнику, для заправки знадобиться майонез. Моркву, плавлені сирки та часник натираю на дрібній терці. Нарізаю ковбасу соломкою. До моркви та сирків додала нарізану ковбасу, заправляю салат майонезом і перемішую. За необхідності додаю сіль.